Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, просторового планування, містобудування та комунальних ресурсів до наступної чергової сесії на 58-ї. У нас є ряд доповнень, тому ми прийняли цю пропозицію зібратися нам ще раз перед погоджувальною і прошу проголосувати за засідання тоді комісії. Хто за? Проти утрималось немає, одноголосно четверо. Не оголосила, хто присутній. Присутні Золотарьова Леся Анатоліївна, Говоруха Олег Борисович, Чорнобай Анатолій Миколайович, Данилєвський Сергій Миколайович. Відсутній сьогодні Анатолій Соломаха і відсутній Михайло Петрович Лавицький. Питання, яке виноситься, перше питання про внесення змін до рішення 47-ї сесії Миргородської міської ради 8-го скликання від 7.03.24 року номер 75 про затвердження переліків першого-другого типів об'єктів оренди та переліку підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню в новій редакції. Доповідає Швайка Сергій Олексійович.
Так, шановні депутати, додаємо це рішення об'єкт по Мирного 24.
Прошу.
Це зараз роблять центр
Ветеранські профспілки.
ветеранський простір.
Запитання є, зауваження до цього рішення?
А він вроді був вже там.
Ми його хотіли передати виконкому, але виконком відмовився його брати.
Та там право власності, воно під включенням установи, да,
Ну, ні, далі там в рішеннях далі все одно йде те, що на виконком, що хто там буде, ну, розпорядником це приміщення, тоді буде покладати сплату комунальних послуг.
Планували передати на баланс, а тут виходить, що передають в
В оренду,
В оренду, да, передають?
оренду.
ну, тепер передає в оренду на 3 роки. Я ще не розумію, яка там юридична особа буде його розпоряджатися. Це буде виконком, чи то буде пишемо виконкому на розгляд, не розумію процедуру.
Там статусу немає юридичної особи.
Відділу немає.
Ні, я маю на увазі ветеранів.
Ну, там є окремо ГОшка, це ж зовсім інше, це не те, да.
Ну, виконавчий комітет передає це приміщення.
Тобто не на баланс ми передаємо, а в оренду просто. Все.
Да, це я так зрозумів, пропозиція з юридичного відділу.
Наскільки я розумію, то там питання з передачею, з оформленням по електроенергії, а всі, хто надає ці послуги, вони вимагають або Брати або право власності, або оренду, або така однозначний статус.
Ну, я так розумію, туди заходять якісь грантові кошти, да? Там є якісь закладені.
Ага, там да.
Можливо, це пов'язано, не пов'язано.
Ні, це не пов'язано, вони, в принципі, роботи вже робляться, вони вже там на фінальній стадії виконання робіт, вже внутрішні роботи робляться. Тобто єдине, що це потрібно врегулювати. В першому проєкті рішення було, що на баланс передавалося, а зараз ми юридичний відділ довивчили. Я заходив якраз Романенко Леся Миколаївна там була, вони це обговорювали, сказали, що так буде правильно.
Ну, добре, тоді пропоную проголосувати. Хто за? Четверо за, проти утримались немає. Наступне питання про надання дозволів... Зараз, хвилинку.
Те саме питання, наступне питання про надання дозволу на оренду нерухомого майна теж це по Панас Миру 24 додаємо це.
Миколаївич, комісія в мене. Комісія. Ага. Запитання, коментарі є? Якщо нема коментарів, пропоную проголосувати. Хто за? Проти утримались немає, четверо одноголосно. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії Миргородської міської ради 8-го скликання від 7.03.24 року номер 77 про затвердження порядку оплати комунальних послуг орендарями нерухомого майна в новій редакції. Доповідає Сергій Олексійович Шайка.
Ну, третє питання, яке виходить з двох попередніх. Надаємо в оренду, точніше, плануємо надати в оренду виконавчому комітету приміщення по Панаса Миру 24 і відповідно вносимо його в додаток номер 2 перелік орендарів, які самостійно сплачують комунальні послуги.
Запитання є? Коментарі, зауваження? Якщо нема, тоді пропоную проголосувати. Хто за? Сергій Миколаївич, четверо за, проти утримались нема, одноголосно. Наступне питання про прийняття майна у комунальну власність, передачу його на баланс та в оперативне управління. Доповідає Сергій Олексійович.
З цього рішення ми виключаємо Панаса Мирного 24.
Там, де передача.
Це також обговорюємо, так?
Так.
Ну, це як складова попередніх рішень.
Нічого не міняється, з того рішення було виключено, всі три рішення закріплені.
Угу. Коментарі є, запитання, зауваження нема. Тоді пропоную проголосувати. Хто за? Четверо за, проти утримались нема, одноголосно. Наступне питання пропонується переглянути про пропозицію передачі в оренду об'єктів у сфері теплопостачання, що перебувають у комунальній власності Миргородської міської територіальної громади. Доповідає Сергій Олексійович.
Ну, я на попередній комісії також доповідав, що пропонується погодити пропозицію.
Передачі в оренду об'єктів у сфері теплопостачання, які перебувають у комунальній власності Миргородської міської територіальної громади, забезпечують теплопостачання мешканців міста Миргород і селища Велика Багачка. А саме виробництво потужного підрозділу з виробництва, транспортування та постачання теплової енергії, прокладання та теплових мереж супутніми спорудами та обладнанням комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради. Другим пунктом зобов'язують управління комунальних ресурсів спільно з КП «Тепловодсервіс» протягом 6 місяців з дати прийняття цього рішення здійснити ряд адміністративно-технічних заходів по підготовці до передачі в оренду об'єктів, зазначених у пункті 1 рішення, відповідно до вимог чинного законодавства.
Ну, я так розумію, змін немає з моменту останньої комісії, просто Анатолій Миколайович у нас тоді виходив, у нас пропозиція переголосувати це питання.
Немає ніяких змін, це питання. Так.
Якщо не заперечує ніхто, є якісь зауваження, коментарі немає.
Тут же процедура буде проведена, правильно? Да. Так це перше.
Це ще дуже багато буде всього проведено.
Комісія прийшла інвентаризація, потім оцінка. Ми визначимо, що ми маємо взагалі, в якому воно стані, що ми хочемо передавати.
Що ми хочемо передати, чи все скопом, чи частково, чи...
Чи не
Ну, тобто це ще дуже-дуже всього багато.
3 сесії.
Це, да. Це сказати, що це рамочне рішення, це взагалі нічого не сказати, це взагалі, тобто таке. Хто за? Проти, утримались нема, одноголосно четверо за. Наступне питання про затвердження договору про співробітництво Миргородської міської територіальної громади та Великобагачанської територіальної громади у сфері ЖКГ.
Так, шановні колеги, так, ми розглядали цей проект рішення на минулому нашому засіданні комісії, але відповідно по тексту договору там змінилася сума. Ми розглядали з редакції, де був 1 мільйон гривень, зараз там 2 мільйони гривень. Проведені відповідно зустрічі, консультації з Великобагачанською громадою, тому вони готові протягом наступного 25 року співфінансувати утримання КП «Тепловодсервіс» на суму 2 мільйони гривень. Да. Десь от 4% ПДФО, десь оце в них така сума є. Тому да, там попередньо говорили мільйон, але все-таки зустрілися, да, вони кажуть, що десь на таку суму, це вони.
Сума уточнена до інших ресурсів.
Ну, ми
Фактичної суми.
потім, коли сума точно буде, нам все одно зміниш, да, якісь доведе.
Ну, дивіться, пункт 3.1, останнє речення, розмір суми співфінансування може змінюватися шляхом укладення додаткових угод до цього договору. Тобто ми подивимося, як будемо, да, працювати в наступному році.
Я надіюсь, що туди.
А там час покаже. Добре, зауваження, запитання, пропозиції, коментарі є? Немає присутніх. Пропоную проголосувати. Хто за? Четверо за, проти, утримались нема, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до 50-ї сесії міської ради 8-го скликання від 17 травня 2024 року номер 137 про затвердження структури загальної чисельності штатного розпису апарату міської ради та її виконавчих органів, витрат на їх утримання в новій редакції. Доповідає Тетяна Анатоліївна Новицька.
Леся Миколаївна, я вибачаюсь, я трішки виходячи з того попереднього рішення, ми знімаємо рішення про структурний підрозділ Великобагачанський суд.
Ну, це на погоджувальній буде, ми будемо його зміняти.
Ну, просто я на комісію озвучую, ви ж знаєте.
Да, да. Угу. Ми розуміємо, да.
13. А, так, там вийшло.
Витрати. Угу.
Тетяна, а можна мікрофон, будь ласка?
Пропонується виключити із структури та штатного розпису відділу комунального майна управління комунальних ресурсів посаду головного спеціаліста з благоустрою одну штатну одиницю. І, відповідно, додати у цей відділ дві штатні одиниці посаду головного спеціаліста – інспектор з паркування та благоустрою. Перед цим було, що дві посади скоротити і три додати. Три скоротити і чотири додати. Да. А залишили, дві залишили, як і було, одну скорочуємо, дві додаємо. Все інше залишилось без змін.
Є запитання? Олег Борисович, будь ласка.
Тетяна, скажіть, будь ласка, дивіться, ми з вами чітко усвідомлюємо те, що питання, які стосуються бронювання і кількісного і якісного складу, і весь час там все нові і нові директиви надходять.
Да.
Яке ваше бачення в світі цього, що там відбудеться 26 лютого?
Ну, є люди, яких взагалі відпустка не тільки бронювання, можливо, таких людей потрібно брати.
Ну, це є певна ж історія, яка може суттєво вплинути на той кадровий потенціал, який ви зараз формуєте, і ці люди можуть потрапити.
Я просто робити, да, так, увагу на це, все буде, перешкода буде. Звичайно. Ну, наразі це так стало, останнім часом це стало проблемою. Як і по всій країні, це не тільки у нас.
А як ви, для вас же ці ризики зрозумілі, тому що можуть десь оголитися цілі напрямки, де в нас відповідальні працівники.
Да.
Наші чоловіки, як і жінки, будемо жінок брати.
Ясно.
Нас можуть ще і жінок мобілізувати, так що тут ще... Да, ніхто.
Болюча проблема.
Для всіх абсолютно. Добре, якщо нема запитань більше, ніяких коментарів, зауважень, прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, проти, утримались немає. І що ми маємо далі? І все, тоді пропоную закрити комісію, роботу комісії. Хто за? Четверо за, одного.